Чому, ще раз, чому він не може відразу попасти в зелений? Тому що він же ж будує аватар на базі якихось поведінкових характеристик користувача. Тобто, що гуглив користувач до цього, що він дивився, які сайти, який контент, контент він дивиться, де він був, можливо, він гуглив, дивився відгуки, S E O десь лазив, S E O вашого конкурента, в тіктоках, фейсбуках. Тобто це дуже великий набір, кількість аналізів. Скільки разів був на вашому сайті та інше. І йому треба намалювати аватар. Уявімо, що там було десять конверсій, і всі вони намальовані на користувачах, які по десять разів заходили на ваш сайт. Він буде вишукувати цих по десять разів на сайт. А це був тест просто неправильний. Він просто в нього в вибірки закріпилися не ті сигнали, які потрібно. І це може складати якусь певну проблему при масштабуванні, тому що він начебто правильно думає, але не вистачає от цільності цього а, образу, чи як, щоб він був не розмилений у нього, а більш чіткий. Чим більше статистичних даних, чим більше цих конверсій, про які Google пише, тим більш ясніше він просто може брати і захоплювати лише певних користувачів. Як би це там некрасиво я там не малювала, да, умовно, він може хватати лише їх умовно. Але це відбувається лише при досягненні певної кількості конверсій. Тому, наприклад, там фейкові замовлення чи, наприклад, там перебої в даних правильних цілях, вони найгірший ефект роблять, чинять на ваші перформанс-макси. Тому що у них розмилюється цей аватар клієнта. Тобто додається, наприклад, сюди ще якийсь Володя, Володя, Натан, я не знаю, Марк, Цукерберг, там, неважно.